В американському ресурсі, інтернет-ресурсі Bloomberg з'явилася стаття про наслідки останніх атак на українську енергетичну інфраструктуру. Bloomberg пише, що стосовно українського газовидобутку після останніх російських атак ми втратили більше 50% щоденного видобутку. За підрахунками Bloomberg або з джерел, до яких вони мають доступ, сказано, що нам додатково ще до того, що ми вже імпортували, нам потрібно ще майже 4,5 мільярди кубометрів природного газу, на які потрібно майже 2 мільярди доларів. Чи ти погоджуєшся з цією оцінкою?
А дивись, це оцінка так званого супернегативного сценарію. Себто такі потреби виникають за умови, що нам винесли весь видобуток. Ми нічого підняти не можемо. Себто, на мою думку, це оцінка оцього супернегативного сценарію, коли в нас взагалі не працює власний видобуток. Я скоріше схильний вважати, що ми все ще в стані пройти опалювальний сезон навіть з цими пошкодженнями.